Довго перебої з електроенергією, це було, нам здавалося, що це найважкіше. Тому що збиралися люди, тобто на зміні там десять-п'ятнадцять людей, і вони всі чекали, коли ж буде електроенергія.
Для того, щоб працювало виробництво, ми зробили збір коштів для придбання генератора. Ми зібрали кошти, але добрі люди з Європи написали нам і сказали, що, будь ласка, не витрачайте кошти, тому що ми вже вам веземо. Тобто вони привезли нам генератор. Генератор значно більший за потужністю, ніж нам потрібен, але він нас дуже виручив. Взагалі, досить, я вважаю, ми досить адаптивна нація, тому що при тому, що ну, минулий рік ми пережили, ось до цього року готуємося, і коли я запитую наших спів-, ну, ми, своїх колег, чи страшно, чи не страшно, ну вже ну, не страшно. Ну, тобто ми знаємо, чого чекати, ми підготували генератор, ми можемо коригувати наші плани, тому ну, так, ми спокійні і готові до того.